Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців моїх. Сьогодні у нас двадцять друге вересня, п'ятнадцята нуль дев'ять, і я буду робити розклад на місто Запоріжжя. Давайте подивимося, яка буде загальна ситуація на двадцять третє вересня по місту Запоріжжя, головні події. Ситуація буде більш-менш стабільна, донышко ось таке. Так, ну дивимося, бачите, йдуть зміни, хлопці у нас по центру і розвілка. Що ж таке? Давайте глянемо. Якісь будуть зміни, касаючіся чоловіків. А, пльотка лежить, трошки буде хаотична ситуація. Пльотка лежить між книгою та сонцем. Так, ну по сонцю тут більш-менше. Якісь будуть новини все ж таки, але вони, в принципі, бачите, сонце лежить між розвілкою і букетом. Тобто не, не для всіх ця новина буде гарною, не для всіх ці зміни будуть хорошими. Комусь вони будуть більш-менше по клеверу, комусь вони будуть ось в такому стані. З партнерами, з партнерством. Хм, цікаво. Ну і бачите, на розвілку падає і змія. Тобто реально то буде оце все для одних добре, для інших, на жаль, ні. А що ж це буде? Буде касатися це іменно чоловіків. Партнерство. Знаєте, в голову йде тільки чомусь воєнкомати. <laughs> Воєнкомати і підпис контракту. Я не знаю чому, але мені тільки це йде в голову. Добре, давайте глянемо по цивільному життю, яка буде ситуація двадцять третього серпня в місті Запоріжжі для містян. Ну, собиття якесь іде. Іде не дуже, не дуже приємне. Опять-таки чоловіки падають, бачите, тучі. І давайте я гляну, що це за подія. План по тучам касається грошей і касається життя фізичного. Бачите, паралельно, ну, верніше, не паралельно, а по косі йде. Ленормани можна розглядати як шахмати. Так, ну що я можу сказати? Тут іде подія пов'язана з людьми, звісно, ось воно пересікається.
Плани, і касається це чоловіків. Все ж таки воно в цивільному, військовому плані все це у нас перетинається. Стабільність, стабільність по грошам, план. Ну, я так розумію, в цивільному житті у нас все ж таки зараз будуть зміни йти. До речі, вчора в мене в будинку і в поряд будинках військові проводили перевірку документів. Перевіряли місцевих, перевіряли, звісно, і ті, хто приїхав. Тобто, ну, то, коротше, всіх перевіряли. Зараз пішла робота по, по зрадникам, по людям, які зливають інформацію. Надіюсь, когось вони там таким чином надибають. Дай Бог їм успіху в цьому. Ну, ось якось так воно, бачите, перетинається життєва енергія з грошима. Це план. Він буде йти стабільно. Я так розумію, що вони займуться іменно чоловіками. Їм зараз треба зробити мобілізацію успішну, якось е, все ж таки не заганяючи хлопців в воєнкомати, а щоб вони йшли більш-менш з якимось уже посилом. Ну, якось так. Їм треба це зробити стабільно. Це план. По хресту це план. Бачите, лисиць у владі, що вони там, чим вони займаються, що вони роблять для містян, для міста Запоріжжя будуть робити двадцять третього вересня, і що будуть робити для себе. Так, для містян, для міста Запоріжжя. Опять якась подія по хресту. До речі, сад, тобто якась, може буде якийсь тут відпочинок, щось таке вони планують. До речі, дуже таке масштабне. Якщо не вкладатися в те, що буде десь якийсь праздник, я дуже в цьому сумніваюсь, бо зараз це дуже зробити тяжко, зборище людей десь, це опасно, то, скоріш всього, вони порадують людей фінансово. Ну, дай Боже, щоб так і було. Дай Боже, щоб так і було. Я не думаю, що вони десь там будуть е, проводити якісь м- заходи. А ну. Опять чоловіки йдуть, бачите, вон письма йдуть. А, навряд чи це будуть заходи, але йде рост, бачите, по дереву і змія. Якісь тут є такі подленькі речі, які вони по ходу зроблять. Ну, гроші тут, то, що касається фінансів, тут іде, бачите, пльотки і тучі. Тут вони не дуже розкошеляться, бо вже все, мабуть, вкрали. От. А по події, опять-таки, касається щось чоловіків. Це якісь, якісь рішення по чоловікам, судячи по цьому, то, скоріш всього, це будуть повістки, контракти і таке інше. Пов'язано це з великим кількістю людей. Ну і ось оця змія.
А, я вам так скажу, тут непогані карти, нічого не, не, цю змію не окружає поганого. Я так розумію, що це по змії, змія ж не завжди показує обман. Так, це головна її мета там, але в цьому контексті, от я бачу, які гарні карти рядом з нею, то я так розумію, що тут якраз більш, скоріш всього, буде рости і іти іменно світла полоса, але з розумом і з мудрістю. Якось так. Народ буде, от народ все одно буде все то робити як треба, по мудрості, а не ото. Це то, що касається те, що вони будуть робити. Бачите, якісь заходи, не заходи, то щось якесь таке касаючеся грошей, але грошей буде дуже мало і не всім. І касається в основному чоловіків. І касається це в основному іменно ті, хто будуть іти рішення, скоріш всього, іменно на військову службу. От якісь такі будуть заходи, касаючіся чоловіків. Дивимося, що ж вони для себе приготували рідненьких на завтра. Ой, боже мой, звісно, все по букету, по зіркам і з, і з грошима. Хто б сумнівався? Ну, це тільки людям підсовують пльотки, мітьолки, тучі, письма і все таке. А собі? Собі тільки все по букету, радість, бачите, грошики, і ще й, бачите, все це омріяно, все це бажано, все це ще й під захистом. Ну, коротше кажучи, все понятно. Собі вони себе не обідять, себе не обіжають. Так, добре. Оце б випало б людям, як би було гарно, правда? Так, кову частину, яка вона буде загальна ситуація для міста Запоріжжя завтра. Так, іде, люди, дивіться. Карти дуже серйозні. План по хресту. Після хреста йдуть зміни. Треба, треба докладати які зміни. Працю, праця йде. Ну і вона піде, в принципі, успішно. Так, по клеверу. События. Трансформація. Проблемами трансформація буде йти. Але дуже швидко. Бачите, можливі тут руйнування, дуже можливі, але їх будуть відпрацьовувати по лілії. Але от, воно лежить в центрі розкладу, оця зміна, бачите, труна. От, план гарний. Подія іменно буде йти там, де багато людей. Це таке ж може бути як на отдихі, так і, і, і ну, коротше, неважно, там, де є люди, де є іменно людей багатенько так. Ось оце воно може таке трапитися. Бачите, яка зміна? Іде по крисам, по горі, тобто тут іде по плану, але повинні відпрацювати.
Постраждалі. Постраждалі, дай Боже, все буде добре. І ключ, і букет. На книгу кладу трошки неясність і пльотки. Бачите, отут буде якась ситуація по тучам і по пльоткам, трошки нерви, звісно, і голова тут страждає. Але по ключу і по букету повинно бути все нормально. Ну і хорошо. Тепер правий берег міста Запоріжжя, приватний сектор. Приватний сектор. Бачите, зрізає рибку і потім іде книга. Ну, тут гарні карти, в принципі. А ну, що тут? Що це за рішення? Нерви, клопоти, але пройде по клеверу. Ну і хорошо. Повинно бути все добре. Що тут у нас? Проблеми? Ну, може трошки зачепити люди. Може трошки зачепити. Ота коса, яка зрізає рибку. Щось вона може там таке зробити. Але далі йдуть гарні карти, то я сподіваюся, що все ми це пройдемо нормально. Так, давайте глянемо, чи будуть постраждалі в приватному секторі правого берега. Ну, більш-менш по клеверу тут пройде все. Книжку зараз відкрию. Серце, тут клопоти. Ну, нервова система, серцево-судинна, але все по клеверу пройде, тут постраждалих тут не повинно бути. Багатоповерхівки правого берега міста Запоріжжя. Так, багатоповерхівки. Ой, не подобається мені тут, що вам повипадало. Ну, давайте розкривати будемо. Так, сонце лежить, ну більш-менш, що це за подія буде у нас по серцю? Добре, пльотка, нерви. Але буде йти і праця. І чим то закінчиться, непонятно чим. Так, проблеми. Проблеми з ключом і з крисами. Так, дивіться, по багатоповерхівкам буде ситуація така нервова. А, трошки вона, звісно, тут потріпає, але пройдете по клеверу, все ж таки ключ є. Ключ є. Ну, от на, на руйнування таке може статися, люди. Але ще йде і захист Всесвіту. Будемо сподіватися, що все ж таки ключик зробить свою справу. Але тут люди дуже-дуже фонить. Почалося з середини розкладу, і ось воно так трошки віддає тим, що може таке. Давайте ми про, проведемо паралель, чи будуть травмовані. Кану.
Вийшов хлопець, нервова система, якорь. Ну, ключ іде, тому я сподіваюся, все буде добре. Коса, нерви. А ну, ну, повинно бути все добре. Хоча, бачите, гори все одно йдуть. Все ж таки фонить ця ситуація, але тут іменно вона стримана така. Йде по плану. Ну, повинно бути все нормально. Такий складненький він. Складненький, з, з обтяженнями такий. Так, лівий берег міста Запоріжжя, приватний сектор. Так, приватний сектор. Приватний сектор. Бачите, плани є. Лежить цей план. Це, скоріш всього, наш план. Да, з ключом. З ключом. Ресурсна карта. Проблеми трошки йдуть також, але зараз я їх роздивлюся. По дитині будуть ці проблеми по клеверу. Прекрасно. Приватний сектор більш-менш нормально по лівому берегу. Але завтрашній день якийсь такий, знаєте, так воно якось віддає. Давайте глянемо постраждалих. Гора, сонце і люди задоволені. На гору кладу зірки. Повинно бути все хорошо, людей не повинно бути постраждалих. Так, давайте глянемо тепер багатоповерхівки лівого берега. Ну, бачите, все ж таки завтрашній день він буде такий собі. Бачите, тут роздоріжжя, ресурсна карта є, оповіщення, план, букет, все хорошо. Тут пльоточка у нас лежить. Я прям на пльотку хочу покласти. Гора. Бачите, проблеми йдуть, але все ж таки ми будемо тут все вирішувати. Тут положительні карти лежать. Я сподіваюся, все буде добре. Тут хочу на розділку покласти. Хрест подія. Ну, непогано, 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 можу сказати зразу. Хоча такий нальот, шлейф іде такий конкретний. Так, це у нас багатоповерхівки. Ну і давайте спаралелимо ситуацію по постраждалим багатоповерхівках лівого берега.
Бачите, гора таки йде. Книга, швидкість, зміни. Але по букету добре. Тут іде допомога по хресту, пройдете по клеверу. Не повинно тут, по ідеї, зараз я докладу, да, не повинно тут бути постраждалих. Повинно бути все добре. Слава Богу. От все одно йде гора, бачите? Ну, на неї йде ресурсна карта. На неї йде ресурсна карта. Це буде добре. Це я передивилася. Передивилася багатоповерхівки, все повинно бути нормально. Так, ну і давайте глянемо посілок Балабіно. Нормально все буде у вас. Все буде добре. Так, ну оце ми пробіглися, подивилися, все нормально, більш-менш. Трошки там є такі а, моменти, такі сложнуваті будуть, трошки фонить там іде, але взагалі в цілому повинно бути все добре. Ось так. Все, люди, будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. І кому то потрібно проконсультуватися, не бійтеся, звертайтеся. Все це нормально, проходить в онлайні. Не хоче людина, то вона себе не показує, і тобто все можна обговорити і домовитися. Це таролог як психолог, тобто тільки психолог вам не покаже ту річ, яку ви можете побачити прямо так в картинках, життєву ситуацію. Все, почуємось, па-па!